Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Як обіцяли, переходимо до подій в Грузії, тому що вчора, побачивши кадри, як розганяють мітингувальників, кожен українець згадав те, що відбувалося і в Україні.
Ну і причини ті самі, да, відмова від європейського руху.
Поговоримо про це. Висловити позицію щодо жорстоких спецоперацій у російському стилі громадян Грузії за кордоном закликає президентка країни. Саломе Зурабішвілі просить співвітчизників долучатися до акцій протесту. У самій Грузії тим часом журналісти фіксують побиття мітингувальників силовиками. На кадрах, знятих Радіо Свобода, видно щонайменше кілька випадків, коли працівники М В С гуртом б'ють беззахисних демонстрантів.
У Тбілісі повідомляють про сто сім затриманих за минулу ніч. Громадяни виступають проти рішення керівної партії «Грузинська мрія» відмовитися від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Відмова від євроінтеграції суперечить Конституції Грузії, де окремою статтею закріплено курс на зближення з Є С. На знак протесту проти дій чинної влади вже почалися звільнення серед дипломатів. Покинув посаду співробітник Генштабу Міноборони. Президентка Грузії закликає правоохоронців не застосовувати сили проти мітингарів.
От просто зараз до нашого ефіру долучається Георгій Іналішвілі, експерт-міжнародник, учасник акції протесту. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Георгій, ми знаємо, що ви до ранку були на протестах.
Вітаю.
Кадри, яких ми зараз бачили в ефірі, показували перед розмовою з вами, отримали порцію холодної води від силовиків. Розкажіть, як зараз почуваєтеся?
І що відбувається?
Добрий день ще раз. Так, минулий уночі було дуже, дуже жорстко, тому що сили спеціального призначення поліція розігнали мітинг дуже жорстко. І це як в стилі ОМОНу, в стилі російського ОМОНу. Це було дуже жорстко. Вони, ну, представники поліції, представники сил спеціального призначення, вони навіть десять людей біля одного протестувальника. І це було так дуже жорстко, що я навіть не згадаю таких кадрів у нас в минулому. А що стосується ситуації на зараз, на зараз спокійніше, але сьогодні люди знову збираються зібратися біля будівлі парламенту і протестувати проти, як сказати, проти зради грузинської керівної партії. А що стосується минулої ночі, так, я теж брав участь у цих мітингах, отримав подарунок від поліції як і воду, так і сльозогінний газ, але все норм, все гаразд. Ми будемо боротися до кінця.
Георгій, а наскільки впливає така кількість поліції і їх дії на настрої людей? Чи вдається їм зламати людей, чи стає людей менше, чи навпаки кадри, які ми бачимо, вони транслюються і в Грузії, чи навпаки люди з інших міст Грузії збираються і їдуть до Тбілісі, щоб збільшити кількість протестувальників і висловити владі свою позицію?
І чи зможе це перерости з протестів у революцію, у щось більш масштабне?
А, так, а, перший розгін мітингарів, мітингарів і протестувальників було позавчора, і а, після кадрів, які ми бачили всі, а після цього вчора було більше людей, вийшли більше людей, приблизно більш ніж двісті тисяч людей, і це для Грузії дуже багато. А що стосується інших регіонів і міст Грузії, саме головне, що мітинг не був не тільки в Тбілісі, а в інших регіонах. І таке вже було вчора, наприклад, в Батумі, а це друге місце кількістю населення в Грузії, а ще й в Зугдіді і в різних містах Грузії. Тобто зараз люди збираються не тільки в Тбілісі, а в інших регіонах. А що стосується дальніших подій, чи може це перерости в революцію і так далі, ми все добре, дуже добре пам'ятаємо, що відбулося у вас в Україні. Це було десять-одинадцять років тому, коли у вас почалося мітинги, це почалося в листопаді, і пік було в лютому, так?
Ну, тридцятого листопада якраз, тридцятого листопада сьогодні, тільки тоді, от дві тисячі тринадцятого року, відбувався силовий розгін теж.
А що стосується... Так? Так. Так, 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 я дуже добре це пам'ятаю.
Чи є...
Незважаючи на те, що я там не був, але я все бачив, я все знаю. А, але що стосується прикладу Грузії, знаєте, тут це залежить від багатьох факторів. А грузини дуже емоційні люди, і, і зараз я думаю, що на даний момент ще не настав такий емоційний пік, де люди будуть масово виходити, масово виходити і протестувати проти влади. А я думаю, що це емоційний пік може настати в будь-який момент, але поки що я цього не бачу. Але я думаю, що ми дуже близько до цього моменту, і тоді вже буде вирішальний дій від а, грузинського народу.
Георгій, чи є політики, які готові підтримувати людей, підтримувати протест і відкрито виступати проти діючої влади, яка фактично прийняла таке антиконституційне рішення? Чи є політична підтримка?
Сама президентка навіть закликає.
Ну, президентка закликає, да, але от навколо неї і навколо людей, чи гуртуються інші політики, там різні опозиційні партії, тому що ми знаємо, що в Грузії, ну, дуже широка палітра політичних сил і політичних партій, і течій.
А, так, на зараз у нас є чотири головних опозиційних партії, які отримали дуже багато а, підтримки від народу. Навіть на цих сфальшованих виборах, що у нас було, вони отримали дуже багато, а, дуже а, велику кількість підтримки. А що стосується президента Грузії, вона намагається зараз зібрати людей, зібрати а, голов цих опозиційних партій, щоб вони скоординували свої, свої, свої дії а, і організували, організували якісь там певні такі координовані дії щодо цих ситуацій, що відбуваються у нас на зараз.
Е, е, Георгій, чи, є, чи відчувається і чи присутнє втручання Росії в розгін мітингів, постачання якихось там е, тих самих гранат, шумових і сльозогінних, і те, що було в Україні е, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому?
А, але подивимося, що буде, так, точніше. Так.
Чи лізе Росія зі своїми методами в Грузію зараз, щоб подавити протести?
А, знаєте, от точніше, точно поки що не можемо сказати, тому що у нас немає прямих доказів, але деякі протестувальники, які, які прямо були в сутичках з силами спеціального призначення, спецназу, вони говорять, що спецназовці, вони між собою говорили російською мовою. Але у нас немає прямих доказів цього. І, можливо, я не можу сказати, чи, чи так, чи ні, можливо, є певні люди а, в силах спеціального призначення, які, можливо, вони з Росії. Але у нас поки що немає таких прямих доказів.
Георгій, дякуємо, що знайшли час, сил вам, грузини, ми з вами, за свій вибір.
Але
Справді, часом доводиться боротися і не зупинятися.
І дякую вам за неймовірну українську мову.
Це особливо приємно слухати від грузина.
дуже дякую.
Георгій Іналішвілі, експерт-міжнародник, учасник акції протесту в Грузії.